Що для мене Україна? Запитаєш ти у мене. Це земля, де рідний край, де я росту і живу. Це безмежні сині неба, поля жовті і степи. Це пісні душевні й милі, що лунають серед нив. Що для мене Україна? Це історія віків, де козацька слава лине в битвах, мов у сні. Це шевченківські рядки, що живуть в душі народу. Це Франкові мудрі слова, що ведуть нас до свободи. Україна – це дух волі, що ніколи не зламають. Це боротьба за правду, що у серцях палає. Це наші гори і моря, це наші ріки й долини. Це країна, де завжди ми будемо єдині. Що для мене Україна? Це мелодія вітрів, що співають про любов, про красу і про наш дім. Це народ, що завжди поруч у біді й в годину щасливу. Це моя земля рідненька, я люблю її безмірно.